Всім привіт, друзі!
Привіт, народ!
Зараз ми по дорозі на гору Пікуй, найвища точка Львівської області. Так, це Микола, Мар'ян, я, Тарас і Діма.
Яка висота?
Зараз висота. Скільки висота у нас зараз?
1260.
1260 метрів.
140 метрів, да?
От, це був би тут би прекрасний просто краєвид, але, на жаль, дуже сильний туман і нічого не видно.
На жаль, ми так високо піднялися,
Але ми йшли якимись непонятними взагалі чагарниками і дійшли до стежки.
що хмари вспливають. Ми в хмарах.
Тому це дуже хороша новина.
Раз вічно так само.
Але от далі бачите сніг.
Я не дорога. Що за історія?
Тут, напевно, снігу, думаю, ще метр є, не дивлячись на те, що вже... Яке сьогодні число? 11, 12, 12 квітня.
10.
10 квітня. А там далі пішла, пішла, пішла гора. Ну, одним словом, ми продовжуємо свою дорогу і до зв'язку.